У темні часи краще видно світлих людей. За час війни до України прибуло чимало волонтерів, які стали справжніми друзями і для військовослужбовців, і для медиків, і для громад. Один із них – вісімдесятирічний Грант Карміні з Німеччини. До України він прибув вже у вісімнадцятий знову із цінним гуманітарним вантажем. Крім того, під час свого візиту має ще одну мету – подружити німецьке місто Рімбах, де він проживає, з українським Конотопом, що на Сумщині. Звідки в нього стільки сил на добрі справи та що його мотивує робити добро, розкажемо в нашому сюжеті.
Усміхнений і привітний пан Грант зустрівся з представниками Конотопської міської ради, для яких вже став справжнім другом. Щойно українська армія прогнала ворога із Сумщини, він сам звернувся до громад, щоб дізнатись про їхні потреби, а незабаром привіз найнеобхідніше – ліки, медичне обладнання та навіть карету швидкої допомоги. Цього разу волонтер разом з Конотопською міськрадою планують відправити дітей Сумщини на відпочинок у німецьке місто Рімбах.
Завдяки тому, що містер Грант є довіреною особою мера німецького міста Рімбах, то завдяки його допомогі буде відправлена група дітей на відпочинок у серпні саме до Німеччини, до міста Рімбах. Так, це безпосередньо його така от заслуга. І ми зараз над цим працюємо, і от сьогодні ми зустрічаємося якраз задля того, аби всі нюанси ще там проговорити.
Кожен новий візит вісімдесятирічний волонтер ретельно планує, бо везе допомогу не лише для військових, але й для цивільних. Він намагається дбати про комфорт людей, які опинилися у скрутних обставинах через війну, бо основна цінність для нього – це права і гідність людини, каже Юрій Павлов. Зокрема, для Конотопського територіального центру соціальної допомоги він привіз велосипеди, аби соцпрацівники легше і швидше могли доїхати до своїх підопічних.
Привіз, окрім всього іншого, окрім пральних машин там для центру нашого надання якраз цієї допомоги, <clears throat> він ще привіз обладнання для перукарні. І завдяки цьому <clears throat> ми облаштували такі, таку залу і вже почали надавати безкоштовно якраз послуги перукаря. Тобто всі бабусі можуть прийти там, отримати зачіску, навіть пофарбувати волосся. Він навіть фарбу для волосся привіз.
Грант Карміні розуміє військові потреби, адже й сам віддав тридцять років службі у структурі НАТО. Тому часто їздить до українських захисників, привозить для них тактичне спорядження, засоби захисту та автомобілі. Віддав навіть свій власний. Пан Грант каже, спочатку гуманітарну допомогу фінансував зі своєї кишені, а потім знайшов спонсорів.
Most of the equipment which we
Більшість обладнання, яке ми надаємо, ми купуємо за донати від бізнесу. Зокрема, одна велика фармацевтична компанія надає нам певні ліки та медичні засоби.
І я вважаю це топ-пріоритетом завжди. Взагалі ми маємо багато спонсорів.
Свою мотивацію допомагати Україні волонтер пояснює просто – інакше не може.
I uh, came to
Я приїхав до України, тому що я абсолютно впевнений, що жодна країна не має прав диктувати іншій країні, якою має бути ця держава. Демократія, свобода і права людини – це основа, і для мене це найголовніші принципи цього світу. Я вважаю, кожна країна має право захищати себе, й Україна також має ці права, і ми повинні дати їй інструменти й озброїти її, щоб вона могла це робити.
А ще пан Грант мріє, щоб українська армія якнайшвидше звільнила півострів Крим, який вже дев'ять років в окупації. Волонтер каже, це його особисто дуже вразить, бо як завзятий моряк він дуже хоче вийти у Чорне море з Криму. Нині чимало іноземців долучились до волонтерства, однак ми досі потребуємо допомоги як від конкретних благодійників, так і на рівні країн. Анна Мельниченко, Володимир Живага. Новини «ПравдаТут».